Вітаємо вас на хвилі Радіонет. В ефірі огляд останніх новин. Рада безпеки ООН збирає екстрене засідання для обговорення ситуації у зв'язку з останнім запуском Північною Кореєю балістичної ракети. Про це повідомило Міністерство закордонних справ Південної Кореї. Як повідомлялося, раніше з вимогою скликання засідання Радбезу виступив прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе, назвавши пуск і проліт ракети над японською територією безглуздям і небаченою раніше серйозною загрозою миру і безпеці в регіоні. Як повідомлялося, Північна Корея здійснила запуск ракети в східному напрямку. Ракета була запущена з району Сунан неподалік від північнокорейської столиці незадовго до 6 ранку за місцевим часом і пролетіла 2700 кілометрів, досягнувши висоти близько 550 кілометрів. Вона впала в водах японського Хоккайдо. На території країни спрацювала урядова система оповіщення. Як повідомлялось, 26 серпня Північна Корея запустила 3 балістичні ракети малої дальності. Канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Еммануель Макрон закликали Росію та Україну докласти більше зусиль для повного припинення вогню на сході України. Про це йдеться у спільній заяві двох лідерів, текст якої поширила прес-служба німецького уряду. Лідери констатують, що після телефонної розмови у нормандському форматі, яка відбулась 22 серпня, безпекова ситуація на сході України, на жаль, суттєво не покращилася, а узгоджене минулого тижня припинення вогню дотримується не в повному обсязі. Спеціальна моніторингова місія Організації з безпеки і співпраці в Європі зафіксувала 360 вибухів в Донецькій області та 271 в Луганській в період 23-27 серпня. Нагадаємо, за результатами телефонних переговорів лідерів держав нормандського формату 22 серпня лідери України, Німеччини, Франції та Росії висловилися на підтримку перемир'ю на сході України з нагоди початку нового навчального року. Президент України Петро Порошенко внесе нову кандидатуру голови Національного банку України на розгляд Верховної Ради до кінця вересня. Про це в телеефірі повідомила представник глави держави у парламенті Ірина Луценко. Нагадаємо, екс-голова Національного банку Валерія Гонтарева 10 травня 2017 року подала прохання про відставку та пішла у тривалу відпустку. До призначення нового очільника НБУ регулятором керує перший заступник голови Яків Смолій. Україна в січні-липні 2017 року збільшила експорт електроенергії на 43% в порівнянні з аналогічним періодом 2016 року до 3,5 мільярдів кіловат-годин. Про це повідомили в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості. Поставки електроенергії з енергоострова Бурштинської ТЕС у напрямку Угорщини, Словаччини та Румунії зросли на 13%. Поставки електроенергії до Польщі збільшилися на 6,6%.
Поставки електроенергії в Молдову становили 784 мільйона кіловат-години проти 3,7 мільйона кіловат-годин за 7 місяців минулого року. В Білорусі, Росію в січні-липні минулого і поточного років українська електроенергія не експортувалася. Нагадаємо, виробництво електроенергії в об'єднаній енергосистеми України в січні-липні 2017 року збільшилось на 2% в порівнянні з аналогічним періодом 2016 року до 90 мільярдів кіловат-годин. В Україні налічується 2 мільйона 662 тисячі власників бізнесів на 1,5 мільйона компаній. Про це повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Серед найбільших власників Рінат Ахметов – 303 компанії, Петро Порошенко – 76, Дмитро Фірташ – 72 та Ігор Коломойський – 45. Дані про власників компанії допомагають знизити ризики при роботі з контрагентами. За допомогою цієї інформації можна зробити висновки щодо репутації компанії, розповідає юрист Микита Підгайний. Нагадаємо, що Україна відкрила дані про бенефіціарів компаній та стала першою країною у світі, яка приєдналася до глобального реєстру бенефіціарних власників ініціативи Transparency International щодо сприяння прозорості і запобігання корупції. 29 серпня – Міжнародний день дій проти ядерних випробувань. За свідченням істориків, цього дня у 1526 році у битві під Мохачем на Дунаї турецький султан і халіф Сулейман Пишний розбив війська угорського і чеського короля Лайоша II. В результаті Угорщина втратила свою державну і політичну самостійність, дві третини її території відійшло до Османської імперії, а решта стали володінням Австрії. А ще через 15 років війська Османської імперії захопили столицю Угорщини місто Буда, західна частина нинішнього Будапешту. У 1632 році народився англійський філософ Джон Лок, один з основних представників англійського емпіризму та просвітництва. А 1780 року французький живописець Жан-Огюст Домінік Енгр. У 1831 році англійський фізик-експериментатор Майкл Фарадей відкрив явище електромагнітної індукції. 29 серпня 1897 року в місті Винники Львівської області народилася майбутня українська поетеса і прозаїк Мирослава Сопілка, яка через 40 років стала жертвою сталінського терору. В цей день 1904 року у Непалі було відмінено рабство. Щодо народжених в цей день, 1920 року народився легендарний американський джазовий музикант Чарлі Паркер, 1939-го американський кінорежисер Джоел Шумахер, 1958-го американський співак, поп-зірка Майкл Джексон.
У 1929 році у штаті Нью-Джерсі німецький дирижабль «Граф Цеппелін» завершив перший в історії повітроплавання кругосвітний переліт. Цього дня 2005 року ураган Катріна, найруйнівніший в історії США, досягнув Нового Орлеану. Він знищив 53 захисні дамби, і вода з Мексиканської затоки затопила 80% міста. І саме на ці серпневі дні 2014 року припав пік Іловайської трагедії, коли в результаті протистояння незаконним збройним формуванням українські збройні підрозділи потрапили в оточення, що згодом назвали Іловайським котлом. Україна цей день позначила у скорботному щоденнику як День пам'яті загиблих учасників АТО. У цей день відзначається свято Спаса Нерукотворного. Наші пращури говорили: третій спас – хліба припас, оскільки до цього дня вже збирали новий урожай. У минулі часи помітили, якщо у цей день буде заморозок, осінь буде тривалою. Шановні слухачі, звертаємо вашу увагу, що новини від Радіо.Нет можна почути на ваших айпадах та айфонах. Шукайте нас у подкастах. Погода в Білій Церкві та Білоцерківському районі. Синоптики прогнозують перемінну хмарність, поривчастий вітер. Протягом доби температура повітря становитиме від плюс 9 до плюс 17 градусів. Бажаємо всім гарного настрою та оптимістичних новин.